Вони більші від тарганів, вони стрибають і лізуть до осель киян. Істоти, що схожі чи то на коників, чи на павуків, вилазять із вентиляційних отворів. Налякані містяни звернулися до вікон, щоб з'ясувати, що за звір оселився у вентиляційних шахтах. Розслідування Ганни Суряднової.
Жало какое-то у него с попы там торчало, лапы вот эти передние, усы темные, но он не зеленый. То есть какая-то смесь, непонятно что и с чем. Ползает как паук и скачет очень быстро, шустрый, вообще ужасное чудовище.
Чудовисько вперше з'явилося в квартирі Наталки минулого тижня. Чатувало біля унітазу. Сусіда неймовірно прудку комаху вбив. Та коли господиня мила посуд, побачила ще одну.
Мне что вот прыгнула отсюда на плиту и давай вот так прыгать.
Звіряка настрахав Наталю, а її дворічного сина Ярика й поготів.
Не мог на наступить, да?
Я пришел на крики. Вот, и увидел, он сидел на плите. Я его веником прибил немного, и пока он там отходил, я банкой накрыл его и закрутил.
Голова сімейства стурбований. Чи не несе невідома комаха загрози? Стурбований не лише він. Такий самий брунатний, вусатий та стрибучий гість завітав до оселі ще кількох киян. До цього комунального господарства, що опікується мікрорайоном Виноградарем, не раз зверталися обурені непроханими гостями мешканці. На їхню вимогу комах труїли.
Ми кажемо, великі чорні таракани. Як вони називаються на самом деле? Ми...
Ну вам на що схоже? Таке було?
Ну, схоже, мабуть. Да, щось вони ж такі пригають і з усами з такими хвостаті.
Дигер Владислав вже бачив таких звірів. Обіцяє показати їхні колонії і вікнам. Вони під землею. Ось це колектор Прозорівський. Звідси дощові води стікають у Дніпро. До комах, за словами Дигера, звідси кілометрів зо два. На здолання цього шляху йде 2 години. Ця ділянка колектора міститься під головною вулицею столиці. Хрещатиком до поверхні лише кілька метрів. Тут замешкали і активно розмножуються численні колонії комах, які проникають до жител киян.
Ох, какой крупный. Ты смотри. Так, а ну иди отсюда, товарищ.
Владислав уже 7 років, як уподобав мандри підземеллям. Каже, вперше побачив таких комах років 5 тому. Та так багато, як нині, їх тут ніколи не було. Певен, що знає, як зветься цей звір.
Это китайский оранжерейный кузнечик, ему здесь очень хорошо, много, много как бы хороших условий для жизни, питательная среда. Здесь относительно уравновешенная температура и летом, и зимой, то есть здесь одинаково, стандартно там плюс где-то плюс 12, плюс 14 градусов.
Вікна показують істоту, яку спіймав голова сімейства Богданець тому, хто розуміється на комахах, ентомологові. Той каже, це не павук, не тарган і не китайський оранжерейний коник.
Це, до речі, у вас самочка.
Тепличний коник
Досить поширений синантропний вид.
Клас комахи – ряд прамокрилі, родина коники.
Є кіклад. Ну, власне, які так само, як вусики, так і церкви.
В диких умовах зветься печерним, за умов міста – тепличним.
При сфотографуванні цих комах.
Його ареал мешкання – тропічна Азія та Далекий Схід. В Україні теж водяться, переважно в Криму. В містах оселяються в колекторах та вентиляційних шахтах, бо тепло і є чим поживитися.
І у нас тут співає.
Ентомолог стверджує, жодної загрози, окрім переляку, киянам тепличний коник-стрибунець не несе.
Мікроскоп їх поставити до вас обличчям. Як він не є небезпечним і він не є мутантом, просто він безкрилий і він такий знебарвлений. На листя.
Стрімке збільшення популяції ентомолог пояснює теплою зимою та тим, що у колекторах, де мають текти лише дощові води та підземні ріки, щораз частіше течуть фекалії, харч для коників.
Просто що він
Їм смакує будь-яка органіка. Такої ж думки і дигар. Каже, останнім часом значно збільшилася кількість нелегальних урізок. Це коли відходи життєдіяльності з метою економії, відсутності дозволів чи просто помилково відправляють не в каналізацію, а до колекторів.
Это, судя по всему, пример явной небольшой нелегальной врезки. Такие врезки обычно всяческие рестораны врезают, вот, заправки, АЗС.
Для малого Ярика зустріч з коником, нехай безпечним, стала неприємною. Малий не скоро забуде, як комаха стрибала, а мати кричала від переляку.
Прыгал.
Аби уникнути непроханих гостей, всі вентиляційні отвори у сім'ї Богданець закрили марлею. Анна
Туалет.
Квартира.
И у них тоже там иногда.
Сряднова, Костянтин Богуславський, програма «Вікна», СТБ.
То же самое было.